Харківська міська рада ухвалила витрати на дві тисячі двадцять п'ятий рік та внесла зміни до бюджету міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий.
Прийняття вами рішень буде відбуватися відкритим голосуванням питання порядку денного.
Відповідні рішення були ухвалені на позачерговій сесії міськради.
Оголошуєте своє прізвище. Хто за, прошу голосувати.
Так, місто отримає субвенції на освіту та забезпечення харчуванням учнів початкових класів.
Дякую. Ставлю на голосування. Хто проти? Хто
А у зв'язку з перерозподілом бюджетних призначень, пояснили в департаменті бюджету і фінансів, у Харкові були збільшені видатки на забезпечення безперебійного функціонування системи теплопостачання міста, проведення аварійно-відновлювальних робіт у житловому фонді, надання допомоги військовим частинам та спеціальним органам з правоохоронними функціями. Харківський міський голова також зауважив, що Харків і надалі підтримуватиме і заохочуватиме добровольців, які виявляють бажання захищати рідне місто.
Є певна домовленості, є певна у нас е, розмови з керівництвом військових щодо формування бригад, які будуть виконувати бойові завдання на Харківському напрямку, в Харківській області. І ми, е, як і в цьому році, заохочували е, тих, хто йшов і захищав нас, так і в наступному теж будемо це, це робити.
Депутати міської ради також подовжили податкові пільги для фізичних, юридичних осіб та підприємців Харкова.
Цим рішенням ми пролонгуємо пільги з місцевих податків і зборів на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року для того, щоб підприємці мали можливість залишатися у Харкові в непростих умовах, важких, скажімо, умовах, і у них були обігові кошти для залучення і ресурсів, і виплати заробітної платні людям. Тому для нас це занадто важливе рішення, прошу підтримати.
А ще у бюджеті Харківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачені кошти на виконання заходів міської програми оновлення та розвитку Харківського зоопарку на дві тисячі вісімнадцятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Міський голова Ігор Терехов повідомив, що частина фінансів піде на поточне утримання зоопарку та на погашення заборгованості перед будівельниками, які реконструювали зоопарк. Після початку повномасштабного вторгнення ер еф ці виплати були призупинені, щоб спрямувати всі ресурси на оборону Харкова та забезпечення його життєдіяльності.
Такі заборгованості у нас є. Так, ми передбачаємо певні кошти, але хочу відразу сказати, в повному обсязі ми не будемо їх сплачувати, ми будемо коректувати цю цифру для того, щоб значну частину з цієї цифри, щось так, ми заплатимо, але основну цифру ми пустимо на відбудову. Це певний резерв коштів, який є.
Тож частина коштів цієї статті піде саме на відбудову. Затверджена депутатами була і програма економічного та соціального розвитку Харкова на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Значна увага в цій програмі зосереджена на питаннях, таких як цифровий розвиток міста, розширення транспортної інфраструктури, створення умов для розвитку підприємництва, будівництво житла та об'єктів соціальної інфраструктури.
Також зусилля міської влади будуть спрямовані на відновлення торговельних майданчиків, проведення капітальних ремонтів пошкоджених будинків, розширення переліку адміністративних послуг у ЦНАПах, соціальну підтримку людей з інвалідністю, захисників та ветеранів війни. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків. Новини.